Здоровенькі були, народ! Сьогодні з вами я, Володя, і я хочу показати вам реставрацію старенької котушки, так, ось такої ще старенької котушки. Почнемо з того, що вона дуже погано крутилася, і я просто не міг це так залишити. І що ж, буду починати. Спочатку я розкрутив котушку, розібрав її. І зсередини котушка була ржава, так як і ззовні. Ну, чого і треба було очікувати, все ж таки старенька котушка. Я почав змотувати жилку із котушки. На це в мене пішло досить багато часу. Ну як досить? Багато часу. І я цей весь фрагмент відео я краще пришвидшу, як це тільки можливо, щоб ви просто не вмерли із нудьги, дивлячись на це довжелезне відео. Нарешті я розмотав це все, я забрав цю всю противну жилку із цієї котушки. Я справився, але на це в мене пішло дуже багато часу. Що ж, тепер треба відмотувати оцю частину котушки від вудилища. Для того, щоб потім все це закинути в лимонну кислоту, для того, щоб вся ржавчина просто спала із металу. Відмотав всю ізоленту, а тепер приступимо до наступного етапу реставрації даної котушки. Всі деталі ставимо в якусь миску, там тарілку, ну що у вас там є. І як тільки вийде. Все засипаємо лимонною кислотою, ну трохи побільше, і зливаємо це гарячою водою. Гарячою водою, бо тому що вона набагато краще працює. Так, все. Заливаємо це все доверху, для того, щоб всі деталі були покриті водою. Потім нам доведеться чекати деякий час, тож...
2000 years later.
Що ж, в мене минуло десь так, пройшло десь півгодини часу, і тепер я буду виймати всі ці деталі. Так, пласкогубцями, адже вода до сих пір досить гаряча. Коли я вже все вийняв, я почався прочищати ватними паличками. Треба було ретельно, гарно, щільно протерти так, щоб це все аж блищало. Адже пізніше мені доведеться туди ж наносити масло, для того, щоб зменшити тертя і котушка набагато краще крутилася.
В результаті в мене вийшла така чистенька, гарненька котушка. Звісно ж, крутиться вона не ідеально, трохи все ж таки є свої проблеми, але відчистив так, як міг. Вся ржавчина не спала, в цьому проблема, але ну, я думаю, що пружину можна нею закидати. Що ж, якщо вам сподобалось дане відео, тоді ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. У мене на каналі будуть ще досить цікаві відео. А якщо ви хочете, щоб я реставрував ще вудилище, на якому була ця котушка, тоді нехай під цим відео набереться хоча б 3 вподобайки, і тоді буде наступне відео вже про реставрацію вудилища. Що ж, дякую за перегляд, до наступних відео. Бувайте!